Слава Україні! На календарі друге грудня, тисяча тринадцята доба повномасштабного вторгнення. Чергова ніч терору. Про наслідки атаки окупантів, про роботу протиповітряної оборони та про смертельну Д Т П на Хмельниччині. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Вночі із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія ворог атакував сто десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Як повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України, протиповітряна оборона знищила п'ятдесят два ворожих Б П Л А у Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. п'ятдесят безпілотників локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок протидії засобів РЕБ Сил оборони. Шість вийшли з підконтрольного повітряного простору у напрямку Росії та Білорусі. Слава нашим захисникам! Вночі ворожий дрон атакував багатоквартирний будинок у Тернополі, спричинивши масштабну пожежу. Внаслідок ворожої атаки на Тернопільщині загинула одна людина, троє поранені. Евакуйовано близько сотні мешканців. Пошкоджено будівлі та двадцять автомобілів. На місці працюють рятувальники. Про це повідомляє Д С Н С України. Рятувальники, психологи та волонтери надають усю необхідну допомогу для постраждалих. Розгорнуто мобільний пункт незламності, де надають саме цю допомогу. Повітряна тривога на Хмельниччині тривала три години двадцять п'ять хвилин. Як повідомляє очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, наші сили протиповітряної оборони знищили та знешкодили чотири ворожих Б П Л А. Наразі звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. На фронті загинув сорокатрирічний сержант з Хмельниччини. У Старокостянтинівській громаді попрощались із Матвієнком Леонідом Івановичем. Вірний військовій присязі Леонід загинув двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в результаті стрілецького бою поблизу населеного пункту Торське Донецької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Кам'янеччині у пожежі загинув вісімдесятичотирирічний чоловік. У суботу рятувальники отримали повідомлення про пожежу приватного будинку у селі Шебутинці. Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Деталі з'ясовують правоохоронці. Смертельна Д Т П у Хмельницькому районі. Тіло деблокували рятувальники. Аварія сталася поблизу села Кривачинці Війтовецької тергромади. сорокашестирічний місцевий житель за кермом Ford Fusion виїхав на смугу зустрічного руху. В той момент зіткнувся з вантажним автомобілем ДАФ під керуванням сорокадев'ятирічного мешканця Вінницької області. В результаті цієї аварії водій легкового автомобіля від отриманих травм помер на місці події.
Щоб усунути наслідки Д Т П, а також дістати з понівеченої автівки загиблого чоловіка, викликали рятувальників. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Розслідування триває. Планові відключення електроенергії у Хмельницькому енергетики здійснюватимуть ремонтні роботи протягом усього тижня. Сьогодні світла не буде до сімнадцятої години по вулиці Старокостянтинівське шосе, проспект Миру, вулиця Володимирська, вулиця Героїв Маріуполя, Гонгадзе, Вишнева, Електроніки, Західна, Малинова, Молодіжна, Набережна, вулиця Профспілкова, Розова, Сонячна, Черешнева, Щаслива, а також проїзди Шляховий та Приозерний, вулиця Кам'янецька та Майдан Незалежності. Окрім того, сьогодні по годині відключення діятимуть протягом усього дня, по дві черги одночасно. Фактична тривалість відключення за добу для четвертої та п'ятої черги – це п'ять годин, для усіх інших – шість годин. Як повідомляють у Хмельницькобленерго, часові проміжки, позначені електрична енергія може бути відсутня, будуть знеструмлюватись лише у разі потреби, аби уникнути масштабних аварійних пошкоджень електромереж. Це були найважливіші новини станом на ранок другого грудня. Сьогодні протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Повітря прогріється максимум до плюс п'яти градусів. Ми бажаємо вам продуктивного, а головне тихого понеділка. Побачимось.